Від села Тетерівки нова лісова дорога довжиною 10 кілометрів тягнеться у глиб корабельного лісництва.
Ми приїхали до кварталу 37, який безпосередньо межує із Березівським лісництвом, по якому також збудована нова сучасна лісогосподарська дорога. Протягом останніх 10 років в державному підприємстві «Житомирське лісове господарство» побудовано 16 кілометрів лісогосподарських доріг саме з твердим покриттям. Ми бачимо, що ця дорога, вона є сучасна, вона витримує відповідний вантажопотік, вона побудована задля збереження екологічних функцій.
На болотистій місцевості корабельного лісництва орудують бобри, але у лісогосподарників свої плани. Адже саме тут зосереджені великі запаси ділової деревини. Використати її потрібно вчасно, до моменту, коли дерева постаріють, заселяться шкідниками та струхнуть.
Проводимо рубку із збереженням підросту. В той час, коли ще, скажімо, ще не було побудованої нашої лісовозної дороги, з таких місць, де ми зараз в даний час знаходимося, наші, якщо ми проводили вивезення лісопродукції, і техніка ламалася, і довгий час, скажімо, машини виїжджали.
Якісна лісова дорога дає можливість економити не лише час, а й витрати на пальне та запчастини, полегшує протипожежні заходи. Окрім цього, має вагомий соціально-економічний ефект.
З місцевими мешканцями, коли в нас не було дороги, були теж виникали спірні питання, тому що наша тяжола техніка виїжджала, бувало, по їхніх вулицях, через їхній населений пункт. На це вони реагували дуже боляче і вплоть до того, ну, не дозволяли проїзду нашому транспорту. На сьогоднішній день ми виїжджаємо своїми дорогами, нікому не заважаємо.
Більше того, нові дороги сполучають між собою населені пункти, скорочуючи відстань між ними, що є зручним для місцевого населення.
До Березівської дороги залишилося 1,5 кілометра. Ми плануємо в цьому році розпочати підготовку земляного полотна, щоб в наступному році завершити будівництво лісогосподарської дороги вже з таким покриттям, яке є, з твердим покриттям.
Проектна документація проходить затвердження у Державному агентстві лісових ресурсів. Пріоритет надають важкодоступній та заболоченій місцевості. У роботах задіяні лише місцеві підрядники, тож і податки залишаються у місцевому бюджеті, зазначає керівник обласного управління лісового та мисливського господарства.
То, щоб здати в експлуатацію дорогу в цьому році, необхідно її заздалегідь готувати в минулому. Тобто робиться і подушка, і де необхідно переїзди або мости. І на наступний рік робиться тверде покриття. Тобто етап будівництва кілометра лісової дороги достатньо довгий, майже 1,5 року. Але робимо так, щоб ця дорога прослугувала дійсно довго.
На цей рік підприємствами Державного агентства лісових ресурсів в області заплановано збудувати ще 27 кілометрів автошляхів лісом на загальну суму майже 100 тисяч гривень. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.